I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І сьогодні я знову тут з доктором і професором Грегом Стівенсом. Я навіть не знаю, як це описати.
Anymore. We have had, the Lord has helped us, and to truly,
Господь справді допоміг нам розкрити
so that the Lord can truly unveil Hebrews 13,
13 розділ Послання до євреїв,
verse 20. Now the God of peace that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting
20 вірш. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям нашого Господа Ісуса Христа, кров'ю вічного завіту.
Так.
covenant.
Так, так, так.
І як ти сказав, як довго триває вічний завіт?
Він вічний.
Так.
Він зробить вас досконалими у всякому доброму ділі для виконання Його волі, здійснюючи всередині вас те, що Він хоче через Ісуса Христа.
Це було його метою від початку.
Повернути нас туди, де ми були.
Так.
І ми повернулись туди у Христі Ісусі. І тепер ви знаєте це. Ви чули це, ви знаєте. Ви такі ж праведні, як Ісус. Вас так само люблять, як і Його. Отець любить вас так само сильно, як Ісуса.
Якщо він не любить,
Так.
то Голгофа була вбивством, а не жертвою.
Отак. Навіть чути, як ви це говорите, це означає зневажати дорогоцінну кров.
Так.
Ось чому ви не можете, і люди сердяться, ви просто. Ви не можете казати «Я грішник, спасений по благодаті».
Ні-ні. Я був грішником, але я спасся по благодаті, і тепер я праведність Божа.
Вірно. Говорити щось інше – це занадто сильне слово. Я не можу знайти іншого слова. Це майже богозневага до того, що він зробив.
Так.
Коли ви знаєте про це.
Звісно, коли ви вже знаєте про це. І коли ви пізнали це, то це стає необхідним для вашого життя. Однак потім ви відвертаєтесь від цього. Ну ж бо.
Ісус скаже це, чи не так? Він скаже, жоден, хто поклав руку свою на плуг і оглядається назад, не благонадійний для чого? Для Царства Божого.
Так.
Я хочу бути благонадійним, я так вдячний за те, що він...
Не відкидайте цю впевненість.
Так.
Не кажіть, що це неважливо. Не робіть цього. Не відкидайте свою віру, наче це нічого не варте. Адже це те, що зробило вас вами у Царстві Божому.
Так повівся Іуда, чи не так?
Так, саме це він зробив.
Просто відкинув. Для нього це було чимось неважливим.
Так.
Мені завжди було цікаво, чому Іуда носив. Це те, що постійно крутиться в моїй голові. У мене поки що нема відповіді на це питання. Чому він носив скриньку з грішми, коли там був той, хто збирав податки, досвідчений у цій справі? Мені здається, що це Матвій чи Левій. Левій був тим, хто міг це робити.
Він не міг.
Можливо.
Адже про це вже було пророцтво.
Абсолютно вірно.
Це вже було сказано. Давид сказав це.
Так, абсолютно вірно. Так. І дивлячись на це, на всю цю історію з Матвієм, єдине, до чого я можу прийти, будучи свого часу старшим пастором церкви, а тепер будучи другим пастором, все це змушує мене замислитись про те, як ми дивимось на чиїсь особисті якості та рекомендації, коли беремо когось на роботу чи щось подібне.
Так.
Тому що для мене це був би ідеальний кандидат. Ні, вам потрібно слухати Духа Святого. І Дух Святий сказав: відділіть Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав.
Так. Так. Це єдина рекомендація. Це головна рекомендація. І байдуже, що ви робили.
Господь вибере фарисея з фарисеїв на ім'я Павло, Савла Тарсянина. Він вибере його. Ось у чому справа. Він вибере його, щоб той закінчив його роботу серед язичників.
Так, сер.
У мене завжди було питання: Ісусе, ти з Іуди, з племені Іуди, чому ти не розмістив свою штаб-квартиру в Єрусалимі, де був храм? Чому ти пішов у Галілею? Бо це теж було написано.
Так.
Світло язичникам, які у темряві.
Так. І було сказано, що Ісус переселиться в Капернаум.
Вірно.
Ще до того, як Він зробив це. Там сказано, що Він переселиться в Капернаум.
Сказано, що він пішов у Галілею.
І його називали Назарянином не тому, що він дав назарейську обітницю.
Ні.
Він був назарянином, бо прийшов з Назарету.
Вірно.
А люди все сплутали.
І коли Іоанна заарештували, говориться, що Ісус пішов у Галілею. І, по-моєму, це у Євангелії від Матвія. Близько 14 разів у цій книзі говориться про те, що він пішов у Галілею. Це стало тим місцем, куди він ходив.
О, так.
Ісус був прямо на перехресті людства.
На самому побережжі.
Так.
Гарне місце на озері.
Красивий дім на морі.
Великий дім.
Так?
Коли його розкопали, то вважали, що це дім Петра, бо він був такий великий. Однак з Писання ми бачимо, що він належав Ісусові.
Так.
Його дім був доволі великим, бо коли там зібрались всі ті люди з Єрусалиму і різних околиць, і коли розібрали покрівлю, то сказано, що Ісус був в домі.
Бо він стояв на перехресті.
Тобто це був дім Ісуса.
Це був його дім.
Так.
Амінь.
Безумовно.
Коли ті хлопці розібрали покрівлю.
Я там був. Звідти відкривається чудовий краєвид на Галілейське море.
Так.
У нього був чудовий краєвид.
Ісус жив біля озера, на узбережжі, і він був заможною людиною.
Так. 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 І досі дуже багатий.
Так.
І я теж.
І я теж.
Чому? Бо ми у завіті з ним.
Я теж живу біля озера.
От бачите? Так.
Так.
Слава Богу. Тепер у мене все складається. Починайте вірити про дім біля озера. Я щойно почав. Ісус сказав: я роблю все те, що чую від мого Отця.
Слава Богу. Так.
Він не казав нічого, крім цього, і не відступав від цього.
Правильно.
Він шанував. І у цьому сутність всієї цієї вечері Седер, яку ми обговорювали на цих передачах. Це шанування традицій, навчати своїх дітей, щоб вони знали.
І він дав їм. В 10-му вірші Євангелія від Івана, це було саме під час вечері Завіту, яка описана в 13, 14, 15, 16 і 17 розділах Євангелія від Івана.
Так. Так.
Це було посеред ночі. Ісус був зі своїми учнями.
Так. Він рукопокладає їх на служіння.
Так.
Це служіння покладення рук.
Відкримо це місце.
Гаразд. Від Іоанна.
Кажу вам, Євангеліє від Івана, 14 розділ.
13 розділ. 14.
І є ще дещо у 16-му.
Так. Мені подобається, як він починає.
10-й вірш. Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. До цієї миті я бачу, що вони думали, що Він це робить.
Вірно.
Бо Ісус сказав: «Я прийду і зцілю його». Він мав право так говорити. Але тепер, Серджіо, Він відкриває їм це.
Так.
Мішель, Він розповідає їм. Синті, Він пояснює їм. І потім Він каже: «Я пошлю вам утішителя, і діла, які я творю, ви творитимете».
12 вірш. Так.
Він все готує. Вони просто сидять там, приймаючи кожне слово. Алілуя!
І моє улюблене місце Писання йде одразу після цього. Ісус каже, діла, які творю я, ви більше від цих створите.
О, так.
Але подивіться на це, 14 вірш. Якщо чогось попросите в ім'я моє, я те зроблю. Це змінилось.
Це майже так само добре,
Це змінилось.
як і 21 вірш.
Гаразд, давайте розглянемо.
Хто заповіді мої має і виконує їх, той любить мене. А хто любить мене, це ті, хто перебувають в Слові Божому.
Так.
Його Слово – це життя для них. Того полюбить Отець мій, і я полюблю його і з'явлюсь йому сам. А тепер, Грегу,
16 розділ.
найбільш приголомшливі слова, які я коли-небудь читав. І зараз я не маю часу читати це. Але я їх перечитую знову, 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 знову і знову. І у мене з'являється це тремтіння. Я називаю це «вивести все на широкий екран». Раптом ви бачите все ось так. 13-й вірш. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всю істину. Бо не від себе говоритиме, а що почує. І майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що має Отець, моє. Тому я сказав, що Він візьме з мого все, що є в Бога,
Слава Богу.
все, що Він знає, все, що Він має, Він покаже вам. І ви теж можете це робити. Щойно Він сказав, що ви можете це зробити.
Початок і кінець. Все це і все, що між ними. Гаразд. Ну що, ви готові до ще одного?
Так, давай.
Дозвольте мені показати вам дещо на івриті.
Так.
Слово, яке означає істину на івриті, звучить як емед. Воно складається з першої літери і середньої літери алфавіту, тобто алеф, мем, тав. Ось як пишеться емед. У символах палеоівриту виходить сила, бугай, кров бугаїв та козлів не може усунути гріх, але остання літера – це хрест. Середня літера мем, і вона схожа на царську владу. Вона схожа на корону з водою. З вашої середини, з вашого черева потечуть ріки. В цьому слові «істина» ми маємо Отця, Сина і Духа Святого. І я прив'язую його щоразу, коли кажу це зверху донизу і посередині.
Ось воно.
Істина.
Все, що Він має.
Слово твоє істина.
Все, що Він має.
Це мій завіт.
Все, що Він знає. Вся Його мудрість, всі Його знання досяжні через Духа Святого. І це належить нам.
Так.
Це належить нам.
Це належить нам. І разом з цим ми маємо відповідальність завіту.
Грегу, я абсолютно в цьому переконаний.
Так.
Все, що ви потребуєте, з якою проблемою ви не зустрілися, ви використовуєте ці місця Писання з цієї вечері завіту.
Так.
І якщо ви доволі довго молитиметесь іншими мовами, то зможете дізнатися все, що завгодно. Ви зможете дізнатися це. Ви знатимете, що робити. Ви знатимете, як перемогти. Ви знатимете, що належить вам. Амінь.
Амінь.
Орал Робертс, мій духовний батько, Ось як він збудував університет Орала Робертса. Він вийшов на ту ділянку. Він вийшов туди.
На Льюіс-стріт.
Так. Та ділянка, вони володіли нею. І прийшов час будувати університет. Спочатку він взяв все, що мав. Всі гроші. Він і його дружина прийшли до ради директорів і поклали все на стіл. Він сказав: «Я сію все, що маю, перш ніж ми збудуємо це. Перш ніж щось зробити, посійте насіння». І він стояв на тій ділянці годинами і молився в дусі. Він молився в дусі і починав тлумачити це. Бог давав йому плани. І, молячись в дусі, він бачив їх в дусі, і потім починав говорити англійською мовою. Бог показував йому це. Саме так він будував університет Орала Робертса. Всі ті будівлі. Ось звідки вони прийшли. Ось звідки прийшли ці плани. Чи це не нагадує вам Давида?
Дуже схоже.
Давид і будівництво храму.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Давид не збудував храм, а Орал Робертс збудував.
Так.
У цьому відношенні ми з цього боку завіту.
Так, сер. Саме тому сатана так бореться з молитвою та служінням іншими мовами. Більше, ніж зі зціленням, більше, ніж з багатством, більше, ніж з будь-чим в Біблії. Більші мови просто розривають його на частини, бо він не розуміє, що ви говорите.
Так, для нього це таємниця.
Він не може цього розуміти. І 13 розділ першого послання до Коринтян – це найважливіший розділ в Новому Завіті, бо це розділ про любов.
Так. Так.
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю,
Ангельськими. Так. Не маю.
прочитайте це, і ви зрозумієте, що Павло робить це цілеспрямовано, бо у 12 розділі він описав дари і прояви духа. А тепер він бере кожен з них і показує, що якщо вони не роблять це в любові, то це нівелює їх. Але це працює і зворотній бік. Говорячи мовами людськими та ангельськими в любові, ви можете дізнатися все, що завгодно.
Все, що завгодно. Повний доступ до всього.
І повертайтеся до цього вірша.
Я думав про те, чому Мойсей не міг увійти. Як він помилився? Як він міг бачити Бога і помилитись? Він не мав Духа Святого.
Слава Богу!
Ним більше керували емоції, бо він отримав слово, але ним керували емоції.
Дозвольте, я поясню це, якщо хтось цього не знає. Мойсей мав Духа Святого, але він не був народженим згори.
Дух перебував на ньому, я про це й кажу.
Ніхто не народжувався згори, доки Ісус не пішов на хрест і не прославився. І тоді стало можливим нове народження.
Ви могли отримати доступ вірою. Бо Сирофінікіянка зробила це, Давид зробив це, Авраам зробив це, Сара зробила це.
О, так. Так.
В той час ви могли отримати доступ до благословень нашого завіту вірою.
І Мойсей записав це благословення Авраама.
Так, абсолютно вірно.
Він написав це.
Так, написав це. Так, він написав. Він все це бачив. Навіть якщо це було за 100 років до нього, він все це побачив. Він попросив про те, щоб побачити славу Божу. Можна я покажу вам це у книзі «Вихід 33»? Він просив про те, що було в наш час. І я покажу вам, де невиконання завіту може бути небезпечним, якщо ви не будете обережними. Вихід. Я почну з 11 вірша. «І розмовляв Господь з Мойсеєм лицем до лиця, так ніби хтось розмовляв з другом своїм. З другом своїм.
And he turned again into the camp, but his servant Joshua the son of Nun, the young man, departed not out of the tabernacle.
І він повернувся до стану, а служитель його Ісус, син Навина, юнак не відходив від скинії».
Go on over here now.
А тепер 17-й вірш.
Verse 17.
«І сказав Господь Мойсею, і те, про що ти казав, я зроблю, бо ти знайшов благовоління в очах моїх, і я знаю тебе по імені».
And the Lord said unto Moses, I will do this thing also that thou hast spoken, for you found grace in my sight, and I know thee by name. And he said, I beseech thee, show me thy glory.
Мойсей сказав, покажи мені славу твою.
That's what Moses asked of him.
Ось про що попросив його Мойсей, 19-й вірш.
Verse 19. And he said, I'll make my goodness pass before thee.
І сказав Господь, я проведу перед тобою всю славу мою.
Всю доброту мою.
Yeah, I left that out.
Так.
Всю доброту мою.
All of it.
Це важливо.
Всю доброту, всю.
Він побачив все в одну мить.
All of it.
Все.
Навіть важко описати, яка панорама відкрилась перед ним і яке видіння він мав, що він справді побачив.
I know this. He saw so much that he was shining.
Я знаю наступне. Мойсей побачив так багато, що він сяяв.
There's not words in English to
У нашій мові нема слів,
Так.
describe it.
щоб описати це.
He says, show me all, and I will make all my goodness pass before thee.
Він каже, я проведу перед тобою всю доброту мою і проголошу ім'я Яхве перед тобою.
I'll proclaim the name of the Lord before thee, and will be gracious to whom I will be gracious, and show mercy on whom I will show hesed.
І кого милувати, помилую, до кого проявити хесед, до того проявлю хесед.
And he said, thou cannot see my face, for there shall no man see me and live.
І потім сказав він, лиця мого не можна тобі побачити, бо людина не може побачити мене і залишитись живою.
Verse 21. And the Lord said, behold, there is a place by me.
21 вірш.
There's a key verse.
І сказав Господь, ось місце у мене.
Так, сер.
Це ключовий вислів.
And thou shalt stand upon the rock.
Стань на цій скелі.
Now, what place is there by the Father?
І яке є місце у Отця?
Праворуч від нього.
Я щойно про це подумав.
Right here.
Є місце праворуч мене.
Так, тут.
At my right hand.
Праворуч мене.
Well, now that place doesn't belong to Moses, and it doesn't belong to me.
Але це місце не належить Мойсею. І воно не належить мені.
Oh, yes, it does.
О, ні, належить, бо воно належить Ісусу.
Because it belongs to Jesus.
Так.
А я у Христі.
And I am in Christ.
І я посаджений з ним, воскрешений, щоб бути посадженим з ним на небесах. Він праворуч Отця на престолі благодаті.
Так.
Грегу, там, де ми з тобою сидимо праворуч Ісуса, бо права рука – це влада, і ми Його влада на землі.
Так.
Right. So he places him in there.
Так.
He goes past, and he can see from his
Отже, Бог поставив туди Мойсея. Він пройшов повз, і Мойсей побачив всю історію.
history of it from there back. He sees it all.
Ось так, зі спини.
So he walks past him.
Він побачив все, Бог пройшов повз нього.
Now, here's where this thing gets a little messed up.
І ось тут все пішло трошки не так.
Here's where Moses misrepresented everything he saw.
Ось де Мойсей неправильно уявив те, що він побачив, бо я вірю, що він побачив всю доброту.
Because I believe he saw the complete goodness. So
Я теж.
Я вірю, що він побачив наш час, бо він тимчасово був перенесений в наш час.
I believe he saw in our age because he was placed in our age.
Після цього він сходить донизу, а люди жаліються через воду.
He gets down and they're complaining about water. First of all, he gets commanded to strike the rock, and the water will flow forward.
Спочатку йому було наказано вдарити скелю, і вода потече. Ми знаємо, що це типологія.
Well, we know that's a typology, what that is.
І ми знаємо, що вона собою представляє.
That's Jesus Christ, right?
Це Ісус Христос.
He'll be struck.
Удар Ісуса буде побито, вода потече.
The water will flow out. And then he was told the next time, don't strike the rock.
А наступного разу йому було сказано «не бий у скелю, бо люди нарікають».
People are grumbling. He said, speak to the rock.
Бог сказав «промов до скелі».
Промов до неї.
And he didn't do that. He got angry at the people, let his passions get the best of him, and he struck the rock again.
Але Мойсей цього не зробив, він розсердився на людей. Він дозволив своїм емоціям взяти над ним гору, і він знову вдарив скелю.
And he broke that covenant typology that the Father wanted to demonstrate to the people.
І він порушив типологію завіту, яку отець хотів показати людям.
Here's the typology.
Ось типологія. Мойсей побачив всю доброту, він побачив від Марка 11.
He saw all the goodness. He saw Mark 11. Have what you say.
Маєш те, що кажеш.
Have what you say.
Маєш те, що кажеш.
He should have demonstrated that, and it should have been the type that you could refer to in Mark 11:23.
Він мав продемонструвати це, і це мав бути прообраз, куди ви могли звертатися в Євангелії від Марка 11:23. Однак це стало
Так.
Instead, it became
антипрообразом, і вам потрібно було дізнатися це.
Антипрообразом.
Ви мали знати записане в Євангелії від Марка 11:23, щоб зрозуміти, що він зробив.
Що він зробив? Отже, він хоче, щоб вони, після того, як буде вдарено скелю, і в неї буде вдарено одразу після Пасхи, після його спілкування з учнями тієї ночі, Ісус навчав їх. І з тієї миті...
Він отримав воду.
Так, отримав.
Він отримав воду, але це коштувало йому його служіння.
Це коштувало йому його служіння.
Люди отримали воду, яку вони потребували.
Так.
Але це коштувало йому його служіння.
Він подбав про людей, бо він пильнує над своїм словом.
Так, сер.
Ось чому ви бачите, як служіння зазнають невдачі. Вони неправильно представляють завіт.
Так, сер.
Вони неправильно представляють праведність. І Мойсей неправильно це представив. Він побачив ту землю. Бог взяв його на гору, дозволив йому побачити обіцяну землю, але він не увійшов до неї.
Так.
І ось що я вам скажу, я знаю, що ваша мета дожити до 120 років.
Так. Так.
Ви робите те, що Господь попросив вас зробити.
Because we have seen the rock struck now because of our covenant.
І я згоджуюсь з вами про це з вірою, і ми бачили, як у скелю вдарили.
Here's what we know about our covenant.
І ось що ми знаємо про наш завіт. Ми не повинні знову завдавати ударів Ісусу.
We're not to strike Jesus again. Matter of fact, Paul will write that.
Фактично, Павло так і пише, чи повинен Христос зійти з неба,
Shall he come down from heaven? That's right. Or be brought up.
Так.
чи бути виведений з безодні.
Чи бути виведений з безодні?
He's quoting what happens here with Moses.
Він цитує те, що відбувається тут з Мойсеєм.
Не потрібно більше вдаряти. Тепер ви будете говорити. Так, це повертає нас до того, що ви щойно прочитали в Євангелії від Іоанна. Про що не попросите Отця в ім'я моє, Він дасть вам.
І це 16:23.
Це мій завіт.
І 11 розділ Євангелія від Марка, 23 і 24 вірші.
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, believe in his heart,
Якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
not doubt in his heart, but believe that those things which he says shall come to pass, to have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, whatsoever thing you desire, when you pray, believe you receive it, and you shall have it.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Now John 16:23.
А тепер Євангеліє від Івана 16, 23, 24.
Okay.
Гаразд.
Whatsoever you ask the Father in my name, he will give to you.
Все, що проситимете в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам.
Didn't say anything about faith.
І тут нічого не сказано про віру.
Оскільки в скелю вдарили, тепер мені потрібно лише говорити.
Because the rock has been struck, I just have to say it. Yeah.
Так.
And he said, ask and you shall receive that your joy.
І він сказав: просіть і отримаєте, щоб радість ваша була досконалою.
Проявилась через Духа Святого.
Бо ви мої діти.
You are my child. I've already graduated now.
Я вже закінчив курс з Євангелія від Марка 11:24.
In Mark 11:24, I'm there.
Я вже там.
It's mine.
І це моє.
We are out of time.
А наш час вичерпано.
Вичерпано.
Джеремі, допоможи нам.
Jeremy, help us, son.
Дякую, дідусь. Послухайте, Слово Боже – це істина. У ньому міститься вся мудрість для відповіді на будь-яку проблему, на будь-яке запитання. Сьогодні брат Коупленд розповідав, як Орал Робертс будував університет Орала Робертса. Що він робив? Він молився у дусі. Він починав тлумачити, і Бог показав і дав йому плани університету. І з допомогою Духа Святого, молячись у дусі, ви можете покладатись на Слово Боже стосовно всього, що вам може знадобитися. Це є у вашому завіті. Тому просіть Отця в ім'я Ісуса.
I'm Martin Hawkins.
Мене звати Мартін Хокінс, я директор місії Кеннета Коупленда в Європі.
I'm Executive Director for the Kenneth Ministry's office in Europe. The Lord spoke to Kenneth and Gloria about partnership right at the beginning of their ministry, and that was already over 50 years ago.
Господь промовив до Кеннета і Глорії про партнерство на самому початку їхнього служіння. І це було вже більше 50 років тому. Вони постійно проповідували про цінність і важливість партнерства для них, як служителів, і також для кожного окремого партнера, для церков, які є партнерами служіння, і для родин, які є партнерами нашого служіння.
They constantly consistently about the value and importance of partnership to them as ministers, but also to each individual partner, to churches who are partners in ministry, to families who are partners in ministry. And recently, Brother Copeland began teaching again about the importance of the blood covenant, and he's been unpacking some aspects of how important that is in certain cultures.
Недавно брат Коупленд знову почав навчати про важливість завіту і особливо кровного завіту. І він розкрив деякі аспекти того, як це важливо у певних культурах.
І я думаю, що нам, людям, які знаходяться у Царстві Божому, дуже важливо знати, що завіт з Богом – це така потужна сила, яку ви можете мати в житті. Ісус заплатив найвищу ціну за кровний завіт, бо Він віддав своє життя, Він пролив свою кров, щоб віруючі могли отримати нове життя, могли пережити силу Воскресіння, могли жити щодня у благословенні. І я думаю, що всі ці речі напряму пов'язані з принципом партнерства і партнерства завіту.
Today is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and I want to read to you again from the book of Galatians, chapter 6, verse 6 says, "Let him who is taught the word share in all things with him who teaches.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. Я хочу знову прочитати вам шостий вірш шостого розділу послання до Галатів. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived, God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Якщо сьогодні на цій передачі чи цього тижня ви почули слово, яке торкнулось вашого серця чи принесло зміни у ваше життя, якщо прийшло світло відкриття і ви побачили Ісуса таким, яким не бачили Його раніше, то це Бог промовляє до вас.
If you've heard word today on this broadcast or this week that has touched your heart, brought change to your life, if the light of revelation has come on and you've seen Jesus in a way you didn't see him before, that's God speaking to you. That is the anointed word coming into your life, and your response to that is to go before the Lord and say, okay, Father, how do I respond?
Це помазане слово, яке прийшло у ваше життя. І правильно буде прийти до Господа і сказати: гаразд, Отець, як мені на це відповісти?
What do I do with this?
Що мені з цим робити?
You put it into practice, and then as the Lord leads you, you partner with this message, and you make sure that this good word doesn't stop with you, but it gets into the heart, into the life of somebody else, somewhere else in the world.
Ви застосовуєте це слово на практиці, і потім, якщо Господь скерує вас, ви стаєте партнером цього послання, щоб це хороше слово не зупинилось на вас, а прийшло в життя ще когось десь у цьому світі. І в цьому сутність партнерства.
And that's what partnership is all about. And to those of you who are partners with this ministry, on behalf of Kenneth and Gloria Copeland, let me say thank you.
І тим з вас, хто є партнером цього служіння, дозвольте вам подякувати від імені Кеннета і Глорії Коупленд. Ми любимо вас.
We love you. We are so thankful for you and the good things that our good God is doing in and through this ministry.
Ми дуже вдячні за вас і за все те хороше, що наш добрий Бог робить у цьому служінні і через нього, і Він використовує вас, щоб допомогти все це зробити.
He's using you to help get those things done. If you're not yet a partner with this ministry, I encourage you, go before the Lord.
І якщо ви ще не є партнером цього служіння, то я закликаю вас прийти до Господа.
Find out if you've got an assignment with Kenneth and Gloria Copeland in the preaching of this uncompromised word of faith all over the world.
Дізнайтесь, чи слід вам допомагати Кеннету і Глорії Коупленд проповідувати це безкомпромісне слово віри у всьому світі.
And if you do, if you've got a faith assignment, then get in it.
І якщо так, якщо вам дане таке доручення віри, то приєднуйтесь.
If you've got a financial assignment, then go for it and join this global partner family.
Якщо вам слід фінансово підтримувати це служіння, то приєднуйтесь до нашої всесвітньої партнерської сім'ї.
People all over the world who are committed to seeing Jesus preached, committed to seeing people born again, saved, healed, delivered, people who are committed to seeing marriages restored by the power of the Word of God.
І людям у всьому світі, які присвятили себе тому, щоб про Ісуса проповідувалось, щоб люди народжувались згори, спасались, зцілялись, звільнялись, щоб шлюби відновлювались силою із Слова Божого.
Now, if any of those things excite you, you be a partner with this ministry.
Якщо щось з цього захоплює вас, вам потрібно стати партнером цього служіння.
So for more information about partnership, how to become a partner with KCM, visit us online at kcm.org.
Додаткову інформацію про партнерство ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. І я хочу, щоб ви знали, Кеннет і Глорія Коупленд моляться за своїх партнерів щодня.
And I want you to know that Kenneth and Gloria Copeland pray for their partners every single day. They pray that they are blessed.
Вони моляться про те, щоб партнери були благословенними.
They are praying
Вони моляться про те, щоб те, що ви сієте у це служіння, принесло урожай, і щоб отвори небесні були відчинені над вами, і Бог виливав на вас таке рясне благословення, щоб вам нікуди було його складати.
You will see a return opened above you, pour out a blessing so much, so rich there's not room enough to contain it.
Це і є благословення Господнє.
That's the blessing of the Lord.
І якщо ви маєте свідоцтво про те, що наш добрий Бог робить у вашому житті, ми хочемо почути його.
Now look, if you have a testimony of what our good God has been doing in your life, we want to hear about it. Send it to us. We want to hear praise reports of how God is blessing you.
Надсилайте нам свої свідоцтва. Ми хочемо почути про те, як Бог благословляє вас.
Contact us kcm.org.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Now listen, this has been a strong 3-week teaching on covenant with God.
Послухайте, це було сильне трьохтижневе навчання про завіт з Богом. Переглядайте ці передачі знову, знову і знову і збудовуйте себе.
Go back, watch them again and again and again, and get built up.
Велике спасибі за те, що дивитесь нас.
Thanks so much for watching, everybody. We love you.
Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
God loves you. And Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.